Всім привіт! Сьогодні у нас буде ваша любима рубрика «Розпаковка». Розпаковка ніштячків. Забрав з почти такі от всякі ніштячки. Інспектор, як ви бачите, самі вже повністю в роботі. Уже провіряє, інспектує. Ну, куди ж без неї? Ну, це капець, я ж кажу, тільки машину <laughs> відкрив, уже сюди, вже треба перевіряти. Це хто не в курсі, це Люська, інспектор ОТК. Їй треба лайк ставити. Вона перевіряє железяки, щоб не було всякого фуфла. Вот. А ми приступаємо розпаковувати. Зараз вам щось достану, покажу. І будемо щось чимось торгувати. Ждем. А ви теж можете підписочку оформити, лайк поставити, бо пропустите отакі ніштячки. Ждем. І так, продовжуємо. Трошки перебрав. Ну як трошки? Совсем чуть-чуть. Тут ще мішки. Коротше, це ужасно, <clears throat> коли купляєш отак людини все гамузом, і мусор, і металолом. Коротше, все в кучу кидають. Ну, то таке. Це по роботі. Начнемо з отаких тісочків. Дивіться, які файні тісочки. Я так думаю, вони якісь типа полулекальні. Вони цельні. <clears throat> Просто під них он, це щоб в Т-паз на фрезерному станку десь ставить. Вот. Бачите, тут все по уму. Тут паз, болтики. Ну, все як в настоящих тисках. Воно, судя по всьому, таке як самодільні. От дивіться, який взагалі приколяс. Так, зараз. Оп. Дивіться, як вони від'їжджають. Раз. А, оп. Ну, це тут піджав. Так от раз, і все. І крутиться. Різьба тут трапеція, бачите, чи трапеція, чи як вона називається. В общем, отак вони працюють. Раз отжав, під'їхав, зажав. Типа быстро зажимні лекальні тиски. Тут воно, бачите, в оцю бабишку впаяно. Коротше, тут все зроблено настільки по уму, що це просто чітко. А, оцих нема, а оцих ось, дивіться, болт. Це воно вставляється, бачите, тут там ексцентрик. Десь я навіть його витягував. От. Коротше, ексцентрик. Раз, зажали. І все, вони у вас намертво стоять. Ну, ці, звісно, треба чистити, доводить до ума. Це я одні почистив, демонстраційна, так сказати, версія. Ну, тут трошки пів міліметра видно перепадік, зазора 0. Ну, отак вони виглядять. Зараз вам по розмірам. Дивіться, 44 сантиметра. Такі тісочки, що вони по висоті, хай будуть, ну, 80 де-то. Губки в них теж 75 губ. Що по ціні? По ціні не знаю. Ну, вони мені взагалі красивезні. Ну, не знаю, на 2500 вони мені похожі. Такі от тісочки. Ну, це просто шикардос. А якщо комусь якусь длинну деталь, дивіться, вони всі одинакові. <clears throat> Виставили. Можна длинну деталь зажимати. Ну, і от. Це вообще просто супер. Короче, 2500 штука. Есть с эксцентриком, есть без. С эксцентриком хай буде 2600. От їх раз, два з ексцентриком і дві штуки обичні. По люфтам трошки є. Трошки є, бо я його дорабатував напильником, воно трошки там туго ходило. Ну, це таке, як вообще нульцеві. Цими работали. Ну, короче, що маємо, те маємо. Отакі от тісочки. Ну, мені вони нравляться, що просто капець. Я таких ще не бачив. Ну, я думаю, вифрезерувати, зробити, це буде раза в 2-3 дорожче. Тобто, ви бачите, дюрка під ексцентрик. Короче, по ценам ясно. Отака плиточка УСП одна. Що вона по розмірам? 240 на 90. Та не знаю, що 350 гривень. Отака от. Не знаю, яке це УСП 12. Ну, по-моєму, по пазам міряється. І поїхали. Дальше. КМ5 грибочок. Грибочок у нас, зараз ми його поміряємо. Все в режимі онлайн. Чикс. Да, ну, трошки невдобно одною рукою. Так, о, ну десь, я думаю, 80. 80 грибочок робочий, крутиться, все хорошо. 550 гривень. КМ5. Такий. Він ще дивіться, вообще приличний. Ну, не нульцевий, ну офігенний. Грибочок 550 гривень. Дальше. Отака от оправка. Оправка. Сейчас я вам її длину заценю. Оп-оп-оп-оп. А не вспів. Оп-оп-оп. Оп. Повністю отак от 530. 530 оця штанга. Тут це, скорее всего, ISO или 30, или 40. 45. А може ISO 45, ні? Бо воно якось отак считається. Наверное, скорее всего, ISO 40. В общем, тут де товста часть, у нас там почти 45. От саме таке ходове, тобі ж набор, отаке. І один переходник КМ3. Вон розвертку туди впіхував. Резьбы есть. Резьбы шикарні. Короче, 1500. Вот это вот. Шикарний наборчик. Переходнички такі гривень по 300-400. Ну і цей. Короче, 1500. Це наборчик ISO. Дальше такий переходник. Тоже він, їй богу, з полметра.
Люсьєн щось нервничає. Тут КМ4, тут КМ4, самодельный. Ну, це, по-моєму, удлинитель. Хай буде, не знаю, 400 гривень. Буде в нас отакий удлинитель для сверла. Ну, ладно, так уж и быть, верну. Це може хто любить глибокі дюрки шарашить. Ну, он 40. Так, короче, повністю він дивиться почти 60 сантиметрів. Повністю. Що у нас тут ще є? Ну, така фреза 80, 300 гривень. Хто хоче, забирайте. Не нова. Не знаю, це не з потолка. Так, по цьому ми трошки пройшлись, закончили. Тут, я ж кажу, тут до хрена, ну, цанги, десь же ж, по ідеї, під них цанговий патрон є. Тут у нас різці, зенкера. О, це зенкера, дороге удовольствие. Це теж все буде потім перебиратися, якось рама собиратися, будемо щось делать. Вот. І є отакі от вкусняшки. От зараз вам достану. О, тільки затарахтів, інспектор прийшов. Трапеція. Трапеція. Ну, це теж буде потом. Хто не підпишеться, пропусте. Ну, біда в тому, що тут якась маркировка дика. М, М20X. От що це? А, наверное, X4, да? То есть бэушники, такі ось о, 3, трапеція 3 чи 18 на. Що воно це написано? В общем, там їх теж пару жменяк есть. Це так. На будущее, що у нас там теж якийсь метчик, різці. Короче, тут 250 кілограм всяких отаких ніштячків. Ну, фрези, розвертки, то таке, бытовуха можна назвати. Ножи там якісь, це теж треба буде потім поміряти розміри. Ну, он такі убецані. От чоловік теж вкинув, це куплялось на Тоже кажу, що ти дешево. Ну, це коли люди предлагають, ой, щось дешево. Ну, то така от матня, це вже все, це мусор. Куди його втулиш? Ну, продати його там по ціні закупки, тобі ж фреза, оправка, ну воно, бачите, волнисте, то ли провернуло. Ну, от хочете там гривень за. Ну, десь вона мені вийшла на 400. Хочете за 400 гривень отаку от хрень ну, купіть. Я не знаю, щось воно проточене. Це було, коротше, ISO, наверное, 50. А що воно це? Ну, це просто мусор. Взяти і викинуть. Ну, і там ще, я уверен, ще кілограм 30 насобирається отакого, от, ну, просто металолома. Ну, а за нього було уплочено не як за металолом. Таке ось, о, бачите, ну от просто кусок шланги. Просив чоловіка, ну не ложити всякий мусор. Ну, то таке, то по роботі. Це я ж кажу, коли от берешся гамузом, нічого страшного. Вот. Що ми ще пройдемося? По цим ніштячкам. Що у нас тут різьбонарізний? <clears throat> 6 тисяч торг до усрачки. Станина ТВ4, ТВ3. О, отвертка, що вона тут валяється? ТВ4, кстати, станина важить 55 кг. 1500 гривень за неї. Це скільки там, чуть менше, ніж по тридцятки за кілограм. ТВ3, ну не знаю, може, на кілограм під 40. Стол поворотний, як горизонтально-вертикальний 250 6 тисяч. Ну, можна на мороженое в честь Різдва. Завтра хто празднує, з праздником. Мені ніколи празднувати, треба працювати, треба заробляти гроші. Правильно? Правильно. Вот. Бо отдыхать будемо потом. А, бо там іще намічаються крупні, дуже крупні заявки. Ну, поки не знаю. На все бабла не хватає. Я ж кажу, заявок куча. Не успіваю я в одну харю це все переработати. А там хто скаже, ти дорого просиш, ну а як? Це ж суть бізнесу — зарабатувати гроші, а не по чому купив 100 гривень зверху і продав. Ну, це ж глупо. Це просто потім не буде, так сказати, і на мазь від геморроя, і спину полічити ні за що буде. Це таке. Вот. Головка 675 фрезер 10 тисяч, хобот 5, вместе дешевше. Пишіть, будемо договариваться. Состояние хорошее. Вот. Що у нас тут еще есть? НС 5500. Оця, кстати, оце, що от НС осталось. Вот, піноль тут хороша. Ну, оце ось, дивіться, все. Отрегулював, зажав болтик, все, нема люфта. Тут оця ось хрень, шпіндель. Кстати, дивіться, щоб треба розібратися раз і на оце піноль, а оце шпіндель. Правильно я пишу? Напишіть, хто шаре, спеціаліст, бо то шпіндель кривий, шпіндель кривий. Вот. Ви бачите, його що то точили, ну, на херовому токарнику, херовим різцом. Тут КМ1. Тобі ж, я так поняв, це приколхозювали цю насадку. Бо стандартно тут просто йде насадний цей, ну, патрон насаджується. А тут зробили КМ1. Тобі ж його це крутили. Теоретично, тобі ж піноль стоїть там нова 2500, беушна там полторы. Я вам за 2500 отак все в зборі. 2500. Если есть желание, ну, хороший сварщик и токар, отрізать, приварить нормальну ту. Тут що воно? Оце все саме головне шліци. А ця херня, вона просто вилазить. І посадочне тут законтачене під подшипники, вона випадає. Ну, я ж кажу, бачите, хтось грався і не догрався. Щось чудили. Коротше, 2500. Оце ось тушка отак в зборі. А ну, Люська, скажи. Ні, бачите, не сильно нюхає, вона чувствує, що воно криве. Пінолька М5, 2500, захвати для бордюрів моцні. Ну, це вони до весни будуть лежати, а потім ще люди битися за них будуть. Як почнуться стройки, то таке, я ж думаю, трошки все наладиться. Бетонозмішувач, сверлілка. Що вам ще показати?
Давайте тут ще пробіжусь. Тут кусочок то нема, то на следующее відео буде. Дракончик моцний, потім покажу. Опять же, хто не підпишеться, пропусте. Отакі от фрези, другий, третій сорт. Ну, КМ 2, 3, 4. От, типу, отакі от фрези. Дивіться, це нуляча. Нуляча фреза. Скільки там 100 гривень у нас стоїть, чи 50. По весу вона вийде. Скільки мені тут 100 грам, по 50 гривень на п'ятерку. Моцно, моцно. Може, кому інтересно лерочки. 14 шаг 1. 40 гривень штука. Це може хто що буде брати. Ну, можу ложити. Так от, нема другого. Шестерні ЗІЛ 46 зубів, нульцеві. Ой, 1950 гривень. Що у нас тут всякі прикольні? О, то теж з того не буду показувати. То все буде потом. Оцей набор шмурдячка. Бачите, дивіться, це, коротше, леркодержателі. Я так поняв, всі їх людей, вернее, вони отпугують, ми їх отак візьмемо, отак, оп. І улетів він нахрен. З другим так же само сделаю, тільки треба лерочку достати. Вот. І це буде у нас 700 гривень. Дивіться, даже отак от хороше сверло ложу, 750. А ну, інспектор, лайк, лайк this. Ага. Да? Вот ты вухата курва, рижа, вредна. Ладно, заработаем ты на колбаску, покормим. А, ще по метізам пробіжусь 2 минути. Так, як ви бачите, все порозбирали. Це оптовик. Оптовикам всегда лайк. Болти М10, там 30, 40, десь отак попадає. Ну, два види. Гаєчки періодично. Гаєчок, считайте, немає. Якщо попадеться, вам трошки буде бонус. Такий метіз, дивіться, можна навіть 22 кг розполовинити. От. Ну, тут нормальний метіз, там шплінтики, вінтики попадаються, гаєчки. Коротше, можемо розполовинити 11 кг по полтиннику. І ці по полтиннику насипаю кратно 10 кг. Ну, 10 кг взяли. Ну, ці 22 напополам, тобі ж 11. Ну, можна заказати. І осталось трошки метіза М14 50 на 55 шайба, гровер, гайка. Беріть 60 гривень кілограм, поки є. Ну, на цьому, в принципі, все. Інспектор лазе. А, може, хто хоче ВФГшку, вообще в ідеальному состоянии, ВМ130. По параметрам, бачите, ну, вона не підійде, наверное, на той. Вона своєобразна, вона не виходить вниз, а просто чисто стоїть. Ну, состояние вообще ідеальне. Тоже 15 торг. ВМ130. Все, кому ще інтересно, пишіть на Viber, отправка, як завжди, новой почтой по предоплаті.